Такі найактуальніші питання – це гуманітарна допомога і працевлаштування. Також люди, які більш-менш вже розмістилися, шукають, можливо, кращі умови.
Дуже часто телефонували і запитували, а де можна взяти одяг, а де можна взяти якесь харчування, де лікарні, до яких лікарів можна звернутися, які є дотації або якась підтримка від держави. Один із самих крутих днів був це, коли прийшла в наше місто гуманітарна допомога від Help Ukraine. В наступні дні ми отримували інформацію від людей про те, дякую вам велике, це було просто надзвичайно круті продуктові набори, та ми можемо наїстись цілою родиною. А також дуже приємно було отримати дзвінок від одної жіночки, яка сказала: дякую вам за продуктовий набір. В наборі була халва, і це просто улюблені солодощі моєї дитини. Ну і нам це дуже цінно. Після таких фідбеків ну, очі починають горіти, і ти розумієш, що ти робиш правильну справу і з хорошими людьми.